Тема сьогоднішньої бесіди – це пожежна безпека. Слід сказати, що у дві тисячі двадцятому році, у, принаймні у першому півріччі, сталося в три рази більше пожеж, ніж було в тому році. При цьому згоріло території площа приблизно в сорок разів більша. Ну і слід сказати, що дев'яносто дев'ять процентів це людський фактор. Палять багаття і так далі. У першому півріччі загинуло біля вісімсот людей. Щодня виникає біля ста пожеж, кожного дня сто пожеж, на яких гине приблизно чотири-п'ять людей. Ну, а скільки там отримують опіки, скільки отримують різні пошкодження здоров'я, це вже не враховується, немає такої статистики. Загальні збитки становлять, склали за пів, півріччя біля двох мільярдів гривень. Це дуже багато і треба щось із цим робити. Слід сказати, що хімічна галузь, ну, не, не перше місце займає, але одне з провідних місць серед тих, де є підвищена пожежна небезпека. Пов'язано це з тим, що е, науковці особливо, та й виробничники мають справу із безліччю різних речовин, які е, мають свої властивості е, пожежо-вибухонебезпечні. Ну і ці властивості проявляються. Основні причини пожеж, згідно із статистикою за півроку, це тридцять-сорок відсотків це необережне поводження з вогнем, банальне. Сірники, запальнички і так далі, і присвічують, і заглядають у цистерни із сірником, чи там щось є, чи там немає нічого. Ну так є, є, гинуть, вибухає, гинуть і так далі. Це незадовільний монтаж електроприладів і електричної проводки. Займає десь двадцять-двадцять п'ять відсотків. Підтікає вода, коротить і загоряється. Ну і там інші причини коротить. Значить, монтаж приладів опалення незадовільний займає десь десять-п'ятнадцять відсотків. Печі там влаштовують всякі козли електронагрівальні і так далі.
Ну і ще, так сказати, немалий відсоток, це десять відсотків, на жаль, займає це пустощі дітей з вогнем. Забувають заповіт Владимира Маяковского, там, не оставляйте детей одних, дети балуются, пожар от них. На жаль, так. На жаль, що діти гинуть від пожежі. Тому для хіміків важливою є робота з пожежної безпеки, яка ото описана в інструкції ін два по інституту. Всі працівники, приймаючи, яких приймають на роботу, проводять їм інструктажі з пожежної безпеки при проходженні вступного інструктажу. Ті, хто з підвищеною пожежною небезпекою роботу виконують, ну, саме це зварники, там, стеклодуви, хтось іще, ті повинні, повинні ще пройти і е, протипожежний, пожежно-технічний мінімум. Там трохи більше знань вимагається. Один раз на, на рік всі працівники на роботах з підвищеної пожежної безпеки проходять перевірку знань. Ну а раз на півроку е, проводяться інструктажі. А для тих, у кого підвищена пожежна небезпека, там проводяться раз на, на три місяці, там, де особливо небезпечно. Це оформляється записами, оформляється в журналі. При проведенні запис, при проведенні інструктажі робиться також у документі, який засвідчує проведення тих робіт. Ну, це в наряді допуску, коли проводяться у пожежонебезпечному приміщенні. Допуск осіб до роботи, які не пройшли інструктаж, забороняється. Протипожежний режим передбачає, ну, а у нас він введений на території, передбачає, що наказом по інституту призначаються особи, відповідальні за пожежну безпеку у підрозділах. А вже керівником підрозділу у нього є, повинен бути, я вже про це говорив і на нарадах говорилось, що повинен бути журнал розпоряджень. І в журналі розпоряджень слід призначити по кожному приміщенню, по кожному закутку. Хтось повинен відповідати за все це.
Особа відповідальна, в чому полягає відповідальність? Вона е, наглядає за тим, як виконуються вимоги протипожежного режиму у підрозділі, як утримуються засоби пожежогасіння первинні, які є у підрозділі, чи вони там десь не викинуті на смітник, чи вони своєчасно перевіряються і заправляються вогнегасники. От. І е, слідкує за тим, щоб у кожному приміщенні е, по закінченню робочого дня е, проводилось винесення сміття, щоб не залишалось е, сміття, щоб були усунуті всі е, джерела займання, які тільки можуть бути, щоб всі особи, які працюють в даному приміщенні, мали відповідне навчання і інструктаж з приводу пожежної безпеки. За тим, щоб прилади опалення, електроприлади і так далі були в справному стані. Так, все пока.